Всім добрий день! З вами Катерина і ви на моєму каналі про вінтажний посуд, колекціонування та спілкування з такими ж однодумцями. І в мене буде сьогодні огляд покупок з барахолки. Якраз напередодні 1 червня, Дня захисту дітей, мені вдалося придбати цілий комплект ось таких гарних дитячих тарілочок з ведмедиком. Можливо, і у вас колись вони були в дитинстві, в мене вони теж були. Я пам'ятаю, гарні милі ведмежата, їсть ведмедик мед. Така тарілочка була у багатьох з нас. Це наш полтавський виробник. Є вони для перших страв, для других. І ось такі міленькі тарілочки мені вдалося придбати. Вони зовсім нові, були перекладені ось такими папірцями. Продавець сказала, що їх як купили, поставили, так вони і дочекалися свого часу, щоб продатися на барахолці. Ще я купила ось такий гарний, гарнезний молочник з маками. Дуже мені подобається цей малюнок. Це теж наш полтавський фарфор, наш виробник. Хоча молочник по формі дуже схожий з іншими, а от бачите, такого сервізу з маками у нас я не зустрічала. Тобто нема такого сервізу, є окремо тільки молочники. У мене вже було декілька. Я один подарувала, один я продала, попросили. І тепер купила собі ще. Бо в мене є сервіз чайний Полонського заводу, можливо, ви пам'ятаєте. Я його весь зібрала, і там є молочник. Але він від кавового сервізу, хоча по малюнку теж підходить. І цей буде підходити. Дуже він мені подобається, тож я купила його для себе. І ще я купила кришечку, просто одну кришечку, вона від кувшина в гарному стані. Я беру, коли трапляються, бо кришки – це дефіцит. Можливо, мені колись знадобиться, можливо, комусь із вас, тож кришечку треба брати. Ось такі в мене знахідки. Я рада, що ви зі мною. До нових зустрічей. На все добре!